У цьому відео ми розглянемо загальні відмінності складання державного та місцевих бюджетів. Насамперед варто відмітити, що складання державного та місцевих бюджетів відбувається відповідно до єдиних принципів, визначених бюджетним кодексом. Їх десять, окремі з них розглянемо зараз, більше, як завжди, у матеріалах лекції. Найперший – принцип єдності бюджетної системи. Її забезпечують єдина правова база, єдина грошова система, єдине регулювання бюджетних відносин, єдина бюджетна класифікація і єдність порядку виконання бюджетів та ведення бухгалтерського обліку та звітності. Наступний принцип – принцип самостійності. Це означає, що державний і місцеві бюджети самостійні. Держава коштами державного бюджету не несе відповідальності за бюджетні зобов'язання органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. А ці органи влади своєю чергою не несуть відповідальності за бюджетні зобов'язання одне одного, а також бюджетні зобов'язання держави. Самостійність бюджетів забезпечується закріпленням за ними відповідних джерел доходів, правом відповідних органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування визначати напрями використання бюджетних коштів відповідно до законодавства України та самостійно і незалежно одне від одного розглядати та затверджувати відповідні місцеві бюджети. Третій і останній принцип, який безпосередньо впливає на взаємодію між державним бюджетом та місцевим бюджетом. Це принцип субсидіарності. Він передбачає, що розподіл видів видатків між державним бюджетом та місцевими бюджетами, а також між місцевими бюджетами ґрунтується на необхідності максимально можливого наближення надання публічних послуг до їхнього безпосереднього споживача. Ми розуміємо, що державний бюджет разом з місцевими бюджетами формують бюджетну систему України. І вона функціонує відповідно до правил, встановлених парламентом, урядом та Міністерством фінансів. А головний документ – це бюджетний кодекс. Саме він регулює основні правові взаємовідносини цієї системи. Якщо порівнювати організаційну підготовку державного та місцевих бюджетів, вони мають дуже багато схожих заходів та процесів.
Процес підготовки місцевих бюджетів практично ідентичний процесу підготовки державного бюджету, однак має декілька своїх особливостей. Перша і основна відмінність полягає в тому, що проект державного бюджету готує Міністерство фінансів, а проект місцевого бюджету готує відповідний місцевий фінансовий орган. Тобто установа, що відповідно до законодавства здійснює функції складання місцевих бюджетів, виконання місцевих бюджетів, контролю за витратою коштів розпорядниками місцевих бюджетів, а також інші функції, пов'язані з управлінням коштами місцевих бюджетів. Наприклад, Департамент фінансів міської ради або відповідне управління селищної ради, назви можуть бути різними. Друга відмінність – документи, які розробляють Міністерство фінансів та місцеві фінансові органи на початковому етапі підготовки бюджетів. Перший документ, який розробляють і затверджують для державного бюджету, це бюджетна декларація. Про неї детально ми говорили у попередніх відео. Натомість під час розробки місцевих бюджетів насамперед готують прогноз місцевого бюджету. Цей документ розробляють відповідно до цілей та пріоритетів, визначених у прогнозних та програмних документів економічного і соціального розвитку України і відповідної території та з урахуванням особливостей бюджетної декларації. Саме прогноз місцевого бюджету становить основу для складання проекту місцевого бюджету. І він прогнозується на три роки. Третя відмінність – те, що державний бюджет розробляє Міністерство фінансів і надсилає на схвалення до Кабінету міністрів, а потім на затвердження до Верховної Ради. У парламенті практично вся робота, пов'язана з ухваленням бюджету, відбувається в комітеті з питань бюджету. Натомість проект місцевого бюджету розробляє місцевий фінансовий орган. Його підписує керівник організації, це може бути, наприклад, міський голова, та направляє до відповідної ради. Надалі з документом працюють місцеві депутати у відповідних постійних комісіях. З проектом місцевого бюджету працює постійна комісія з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Назва комісії може бути різною, проте в ній зазвичай є слово «бюджет». Затверджує місцевий бюджет відповідна обласна, міська, селищна або сільська ради. Четверта відмінність – це терміни.
Якщо бюджетний кодекс, окремі рішення уряду та Міністерства фінансів чітко визначають дати розробки та затвердження документів для державного бюджету, то з місцевими бюджетами не все так однозначно. Насамперед, розробка проекту місцевого бюджету розпочинається пізніше, ніж проекту державного. Також часові рамки і заходи, якими передбачено затвердження місцевого бюджету, можуть бути різними для різних бюджетів, адже немає єдиного документа, який визначає чіткий порядок. Крок за кроком, що має бути зроблено і коли. Бюджетний кодекс встановлює виключно граничні дати та окремі заходи. Терміни та заходи деталізує або бюджетний регламент, або рішення відповідного органу місцевого самоврядування. Окрім цього, для розробки проекту місцевого бюджету Міністерство фінансів надсилає окремі інструкції і показники міжбюджетних трансфертів, тобто орієнтовну суму коштів, що буде передана з державного до місцевого бюджетів. Остаточні цифри надають після схвалення проекту державного бюджету у другому читанні. Більш детально про це у наступних відео.